І увага, увага! Отут зараз ви просто, я надіюся, ви розірвете своїми оплесками. Ми так старалися з хлопцями. Увага на екран!
Боже! Я, виявляється, в інтернет це виставляла.
Що ти? Ти думала, ми за тебе забудемо? Ні.
Але погодьтеся, як е, все пасує ідеально, штани, диван.
То просто ти обтянула диван і трошки тканини лишилося. Ти думаєш, що буде пропадати, зроблю собі ще ласіни. На кофту не хватило, ну нічого. А товариство, ну, то ж наша Тетяна, то ж сама Таня Песлик.
Да. Що вже там понавидумували, а?
Та ти наша королева. Не просто королева, а королева тернопільських драконів.
<laughs> Непогано.
Ну і чекайте скоро новий логотип компанії Тесла.